Березень дві тисячі двадцять п'ятого року подарував харків'янам шість плюсових температурних рекордів і поставив перед теплоенергетиками дилему – як пережити тимчасове потепління без втрат і небо не гріти, опалювальний сезон не зупиняти. Весняне сонце швидко нагріває будинки, змушує відкривати вікна. А це даремна втрата тепла, з ними газу з електрикою. Натомість погода мінлива. Сьогодні плюс, а завтра мінус. У такому режимі квартири без тепла швидко охолонуть. У харківських теплових мережах знайшли технологічний компроміс.
Нами було вибрано така, така підхід, як дискретне регулювання, коли ми намагалися в день максимально знизити температурний режим теплоносія, перепади, які ми надаємо на будинки, тим самим максимально уйти від перегріву будинків.
Раніше, років п'ять тому назад, каже виконуючий обов'язки директора технічного ка пе ха те ем Олексій Лука, ці процеси були занадто інерційні. Якщо опалювальний сезон за розпорядженням діє до п'ятнадцятого квітня, то вентиль ніхто раніше не прикрутить. Підхід до цього процесу змінив міський голова Ігор Терехов.
Наш міський голова дуже уважно слідкує за роботою нашого підприємства і завжди, коли виникають такі складні питання, однозначно приймає участь у вирішенні цих питань. Стосовно дискретного регулювання, це була ідея саме нашого міського голови. Ігор Олександрович надав нам чітку команду для того, щоб ми одночасно зберегли тепло та надали нашим мешканцям комфортні умови проживання у нашому місті.
Тим часом мінливий березень доводить користь харківського підходу до регулювання опалення. сімнадцять-дев'ятнадцять градусів тепла, які побалували мешканців з восьмого по шістнадцяте березня, змінилися на сніг та мінусову температуру сімнадцятого. Але батареї в квартирах харків'ян непомітно потеплішали за командою диспетчера харківських теплових мереж.
При нагоді, як тільки буде така можливість і буде гарний прогноз погоди, потепліше, то ми будемо е, потрошечку зупиняти опалювальний сезон.